Упродовж доби ворог обстріляв 118 населених пунктів у 10 регіонах країни. З початку року це найбільша кількість міст та сіл, що потрапили під удар. Вночі окупанти завдали масованих обстрілів артилерією, дронами та ракетами по території України. Є загиблі та поранені.
Великий акцент атаки був саме на Полтавську область. Атакували в декілька хвиль, виходили дрони групами, потім розділялись попарно, поштучно і фактично пролітали <clears throat> аж до західних регіонів. Там кілька дронів навіть було в Західній Україні.
Повітряним силам вдалося знищити 18 із 20 випущених дронів та одну керовану авіаційну ракету. Внаслідок ворожої нічної атаки є влучання.
Це, зокрема, і Кременчуцький нафтопереробний завод, от там є певні ушкодження. Таким чином, противник намагається і атакувати, і заодно, власне, прослідковувати по маршруту слідування якісь слабкі місця, які в протиповітряній обороні України.
Вже зранку окупанти обстріляли Херсон. Загинула жінка, ще двох поранених містян доставили у лікарню.
Я была на кухне в это время и услышала потом такой крик женский. Посмотрела на ту сторону, ничего не видно. Вышла сюда, это самое, а здесь дым, ну как не дым, а вот пыль. Гукнул, я думала, в наш дом попало. Все, а то иду, а потом думала, что в пятиэтажку попала, а оно, оказывается, в землю попало.
Напередодні ворог атакував і Харківщину. Загинула людина, ще одна отримала поранення. Обстріли продовжились і зранку. Окупанти вдарили по Куп'янському районі. Попередньо без постраждалих. Також через ворожий обстріл Донеччини загинула одна людина, четверо поранених. Опівночі з артилерії обстріляли і Миколаївщину. Пошкоджено два приватні будинки в Очакові.